І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Fly. Грає він на ем чотири а три е вісім, так? <laughs> Операція «Оверлорд», режим складності суворий. Ну що ж, до бою, да. Ну, ви знаєте, я хотів пограти в режим складності. Я пограв в звичайний режим, ви бачили. Е, ну, так ще собі пограв. Ну, пограв як пограв, так, тому що я перший раз зайш-, зайшов і перший раз побачив, що це таке. Дуже цікаво, до речі, мені сподобалось всі оці ефекти, дуже класно. Все продумано, до речі, дуже якісно, так, мені це все сподобалось, і візуальна картинка, і все класне. А от, е, щоб, е, я вже тоді так собі, знаєте, зрозумів, щоб пограти в режим складності с-, е, суворий, треба мені в звичайному, е, <laughs> награтися, так? Ну, десь боїв десять, напевне, пройти, потім вже спробувати себе в режим складності суворий. І бачимо, що в цьому вже режимі складності три танки всього у нас на відродженні. Ти бачиш. І бачимо, що зразу ж наш герой стає, бо я ж кажу, я не подивився, як там, е, наші блогери, чудові стрімери грали. А зразу ж, зразу ж, я думав, там, е, за отими холмиками, горбиками зашкіритися, так, по перших хвилинах. А бачимо, що на воді зашкірився. І не стріляють по нам чомусь бункери. Я, до речі, дуже, ну, дуже здивований. Отже, це якась фішка, так? На воді спочатку стаємо, по-, пострілюємо, по нам ніхто не стріляє, по нам тільки лише, я так розумію, влучали з артилерією, артударом. І вже вісім тисяч настріляно. Як це так вдається, я не зрозумів. Чи тут, напевне, що вже на вищому рівні складності, напевне, що тут, е, влучність, точність краще, так? Дивіться, зводиться швидше наче. Чи я щось не розумію? <laughs> У мене дуже погано зводилося і дуже невлучна була гармата. Дивіться, коли стріляє, бачимо, стріляв там по бункерам, е, в оті, е, так скажемо, ком-, як на танку командирські башенки, так, кулемети стріляв, і там пробивав. Вже десять тисяч настріляв, нічого собі. Все, проходимо. Останній бункер тут залишилось, все йому, кай-, йому каюк, так скажемо. Чудово, тепер, е, буде проїжджати тральщик, так, чи як він називається, ну це що мінопроходчик, так? Мінно-знешкоджувач буде зараз проїжджати. Шерман Краб. Ага. Чудово, дивіться зараз. Поїхав.
Дякую, братіш, поїхали вперед. Нам же ж треба ще й на час, так, за п'ятнадцять хвилин треба це все пройти. А нас на бій дається тридцять хвилин. Ну, я вже, бачите, я вже експертний експерт в цьому режимі. Бачимо, що еф пі ес просідає. Ну, реплей записується саме так, як його бачив наш герой. Отже, бачимо, еф пі ес просідає, так? В деяких моментах. Так, і тут боти. Подивимося, чи боти, вони більш агресивніші, так? Чи вони більш розумніші. Мені здається, що ні, начебто так само вони. І їх кількість, напевне, така ж сама. У нас лише, е, я так розумію, що просто що в нас три життя, так? На відродження. І напевне, що по нам більше будуть лупити оце з бункерів, чи ні? Напишіть, як швидко ви пройшли цей рівень складності. <laughs> Мені дуже цікаво. І ваші чудові та цікаві історії не забувайте писати. Так, викидуємо, викидуємо артилерію. Все. Бункер знищено, поїхали. Так, ну, бачите, я грав так вперед їхав, а тут треба було лише е, просто почекати, на те боти все одно повиїжджали і тут їх поприхлопушили. Ну, агресивно, так, вони, по-моєму, і рухаються швидше, правда? Дивіться, як вони рухаються. І наш танк швидше рухається, наскільки я розумію. Так. А, використати, а, використати димові завіси, щоб, ну, димові сигнали, щоб знешкодили бункери. Все, поїхали вперед. Щось там розповідає, чудові та цікаві використання. Ну, те, це те саме і він там розповідає, <laughs> так. Озвучка. Ще залишається один тут, по-моєму. А, два, ще один там пазік справа десь. Так, вони всі, дивіться, все, я зрозумів. Їх просто більше, так, стало. Їх більше стало, і вони стоять, в принципі, на тих самих позиціях. Ох, троїх прихлопушив одним пострілом артилерії. Оце круто було. Оце крутяцький крутяк. Артур Конолі їде, так. Лейтенант за нами. А, оце він нам і розповідає чудові та цікаві історії. Зрозумів. А я думаю, хто розповідає. <laughs> Неуважний я. Цього штука теж треба швидко. Ну, бачимо, підлагує, так? Або, можливо, просто в той момент підлагувало. Хоча я коли грав, то не помітив якихось лагів. Вихлопушимо. Бачимо, там штука, щоб вихлопушити, треба було два постріли, а тут е, вже так нормально, чотири постріли зробив. Так, ще один бункер ми знешкоджуємо. До речі, ми забулися, там один пазик ще ж стоїть десь позаду нас. А чому ми його забули? Чи можна навіть на нього не реагувати, а їхати вперед? Тут не потрібно всіх знешкоджувати. Тут є завдання, так, у нас є завдання, щоб знешкодити бункери, і ми просто виконуємо свої завдання. Так, цього штука я тоді знешкодив з двох пострілів, а тут бачимо вже чотири постріли треба зробити. Зараз ще подивимося, чи в нас більше альфіще. Ні. Поїхали, допомагаємо братішам. Більше ботів. Мені от тепер цікаво, от е, сама фінальна частина, там треба буде той здоровенний бункер знешкодити, а потім треба буде тримати точку, так? І, щоб її не захопили, і там будуть лізти, випучивши очі, і ще й дуже броньовані будуть лізти. Як впорається наш герой? Героя вже бачимо Х П менше половини. Ще не втратив ні одного танку. Оце буде крутяцький заміс, я вам скажу. Зарубіще справжнє. Так, так само їду, тільки... Ні, тут двоє було. І тут теж було двоє. І вони теж такі ж самі слабкі. Так, знешкоджуємо ще одного бункера зразу. Бач, як виїжджає от наш герой зараз. Щось він знає. Він заїжджає, він просто е, братішам нашим залишив, тому що нам... Все, я зрозумів, не треба всіх знешкоджувати. Я ж всіх знешкоджував, і в мене часу не вистачило. Дивіться, у нас теж тут зараз скільки, ще сім хвилин залишається, і щоб вкластися в п'ятнадцять хвилин, так? А він залишає і їде далі. У нього задача е, бункери познешкоджувати. Вже поспішає, а там наші братіші розберуться, якщо що. Шлях до Дюбуа розчищений. І що? Як цього тепер буде знешкоджувати, дуже теж цікаво. Зразу і як пантеру прихлопушити, так? Вах! Втрачає Х П потихеньку. Ну, зараз почнеться саме цікавіше, саме зарубіще почнеться, так. Ви там зрозуміли, як грати, а тепер будемо зрозумівати, як тут грати. Все, об'їхав, все, я зрозумів, об'їхав так, щоб нас ці бункери не прихлопушили. Знешкоджуємо зараз бункер разом з танчиком, якщо у нас вийде. Чудово, знищив. І залишається головний бункер. Що це було тільки що? Вогневою підтримкою. Тільки що там багато танків знищено було. Я щось не помітив, треба буде тоді вже, як записаний буде бій, передивитись. Там кучу танків знешкодив. <laughs> Оце так. І по колу їздимо, по колу їздимо, тому що ці пазики, бачите, виїжджають, вони е, користуються рельєфом.
Чудово. Так, і ще трішки-трішки залишається, щоб знищити нам цей бункер. Там наші братіші пострілюють, тут штук. Е, ну, штука ми зараз теж знешкоджуємо. Я, я аж задивився, ну так, дійсно класно, як наче якийсь фільм дивишся, екшен, правда? Дуже класно зроблено. Можливо, треба, ну, напевне, це доволі важко, щоб на різних картах так різні ці були. Різні такі режими, так? Чудово, і дивіться, ми вже сорок чотири тисячі вісімсот п'ятдесят три нахлопушили <laughs> демеджу. І тут ще й БК взірвав. Поїхали вперед, поїхали. Треба цього бункера вже нарешті знешкоджувати і все. Чому зачищає наш герой, бачите, наш герой зараз зачищає саме, е- щоб не було тут більш суперників. Бо зараз, випучивши очі, полізуть. Тепер починається справжній епічний екшен. Так, пляж зачищено, насилаємо основні сили. Е, так. Ми зробили це. Короткий привал і рушаємо далі. Громити ворога. Координати. Так, так, так. Осторожно пише, обережно. <laughs> Все, полізли. І скільки їх полізе, от мені цікаво. Ну, мені здається, що їх так само полізе, просто що їх буде важче знешкодити. Чи це не точно? Поки що ні одного танку не втратив, до речі, наш герой. По нам, в принципі, коли стріляли, то й не танкував ні разу, так? З'явилися у нас три вже артудари. І ми ними повинні чудово скористатися. Лізуть, випучивши очі. Нам треба триматися от саме центру, я так розумію, так? Не їхати десь кудись, тому що тут ще наші ж братіші, братіші допоможуть. Ну? А стріляй, братіш. Чудово. сорок шість тисяч настріляв. Ва! Отут прихлопушився. Так, одного танку все-таки втратив. Ну нічого. Ми, бачите, ми з'являємося далеко. Так, у нас залишається три хвилини. Уху, три хвилини, щоб ми п'ятнадцять хвилин вклалися. Я так розумію, так, Гріш? Це дуже зараз треба швидко робити. Зачекати двадцять секунд, поки артилерія у нас відновиться. Ще п'ять танків знешкодить. Так, і потім вже міцні танки, пантери поз'являються. От це, оце буде дуже класно. Мені ще буде дуже круто. Ось вони, пантери, вони вже є. Так, два, один, з'являється, знешкоджуємо пантери, напевно. Зразу. Так. Дві пантери, щоб зараз знешкодити.
Ну це заробіщенське заробіще справжнє. Угу, є. Чудово. Три танки залишається знешкодити. Так, і знову шість. І все шість танків знешкодити, так, у нас залишається дві хвилини на це все. <laughs> Хіба це можливо? Я не, я не знаю. Ну, наш перезаряд, дуже швидка перезарядка, я помітив. Просто як з кулемета заряджається. П'ять. Їдемо вперед, їдемо вперед. Зараз відновиться, зараз відновиться у нас артилерія. Пантери, так. Залишається хвилина двадцять, щоб вкластися в час п'ятнадцять хвилин. Ну там, ну наскільки я не помиляюсь, там ж теж такі ж самі завдання. п'ятнадцять хвилин треба вкластися, правда? Так, і тут дивіться, вони тут всі, зараз їх прихлопушити всіх просто. Один за одним. Так, три. Три. Ну, давайте, братіші, братіші. Два. Один. сорок секунд залишається. <laughs> А це так. Ну, немає у нас артилерії, просто от немає. Немає кулаків. тридцять секунд. Ну за тридцять секунд повинні ж його перехлопушити. Де наші братіші? Допомога. Help me. Help, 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 help. Ва, ще й підлагує. Це вже нервується. Це вже видно, наш братіш нервується. Є артилерія! Ну! Вогонь! тридцять секунд. На останніх секундах є перемога. Оце було крутезно. <laughs> Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.